Всім привіт! Мене звати Влада, я власниця Aesthetic Studio, а також сертифікований тренер з пілатесу та стрейчингу. Багато хто думає, що здорова спина та рівна постава – це тримати рівну спину та звести лопатки. Але насправді це не зовсім так, тому що здорова постава – це коли таз наш розташований правильно, поперек стабільний, грудна клітка та ребра рухливі, а лопатки вільні. Тому що коли наш таз, наприклад, нахилений вперед, наш живіт вип'ячується і в спині, і в попереку з'являється зайве напруження, і це ненормально. Тому, коли ми працюємо над здоров'ям спини та гарною поставою, ми починаємо нашу роботу з того, що покращуємо рухливість тазу, кульшових суглобів, стабілізуємо поперек, укріплюємо глибокі м'язи живота, покращуємо рухливість ребер та грудної клітки, а також лопаток. Тому що здорова спина і гарна постава – це завжди комплексна робота. Сьогодні ми виконаємо комплекс вправ, направлений на покращення усіх цих елементів, які приведуть вас до гарної постави. Отже, в першій вправі попрацюємо над рухливістю тазу. Стаємо в положення на 4, переконаємося, що наші кисті знаходяться чітко під плечем, коліна під тазом. І також в цьому положенні ми уникаємо прогину в попереку, тобто наша задача привести в тонус м'язи живота і зробити так, щоб наш таз, грудна клітка і голова знаходились ніби на одній лінії. І в цьому положенні ми починаємо на вдосі відтягувати таз назад. Так само ми не прогинаємо і не округлюємо поперек. І на видосі в першу чергу ми починаємо підкручувати таз, а потім вже таз ніби штовхає ваш хребет, і ви повертаєтесь у вихідне положення через таку хвилю. І знову повертаєтесь в нейтраль. Поїхали, відтягуємо таз назад на вдосі і на видосі починаємо підкручувати таз і хребет за хребцем округлюємо спину і повертаємось у вихідне положення. Чудово, продовжуємо працювати. І на чому хочу наголосити, що округлювати спину ви починаєте саме від тазу, тому що ми працюємо зараз над рухливістю тазу. Чудово. І останній раз вдих і на видосі повертаємось хребець за хребцем у вихідне положення. Чудово. У наступній вправі попрацюємо над рухливістю наших кульшових суглобів. З'єднаємо коліна і стопи разом і почнемо з того, що ми будемо обертати праве стегно всередину, далі розкривати його назовні, ставити стопу в опору і відтягувати таз з рівною спиною. І ми немов би хочемо руками потягнутися вперед, а сідничою кісткою назад. І знову обертаємо стегно всередину і повертаємось у вихідне положення. Поїхали ще, працюємо, обертаємо стегно всередину, розкриваємо його назовні і немов би ми ще більше коліном ось цієї ноги хочемо потягнутися назад, а руками вперед. І повертаємось. Ще один раз. Вдих. Потягнулись за сідничою кісткою назад і за пальцями рук вперед. І останній раз.
І видих. Чудово. І повторимо цю вправу на іншу сторону. Знову ж таки, обертаємо стегно всередину. Далі розкриваємо його назовні, коліном ще більше хочемо потягнутися назад, а руками видовжитись вперед. Закриваємо стегно і повертаємось у вихідне положення. Знову обернули стегно всередину. Тут звертайте увагу, щоб ваш таз нікуди не рухався, тобто ваш таз стабільний. Рух відбувається виключно в кульшовому суглобі. Далі розкрили стегно назовні, потягнулись коліном назад, руками вперед. З рівною спиною працюємо. Ще таких два рази. Розкрили стегно. З рівною спиною відтягнули таз назад. І останній раз. Чудово. Для наступної вправи нам потрібно опуститись на живіт. Угу. Руки ми розташуємо в опору на передпліччя. Угу. Трішечки підкрутимо наш таз таким чином, щоб лобкова кістка тягнулась до ребер. І за маківкою витягнемось вгору. На вдосі витягуємось за маківкою вгору. Ви немов би руками хочете відтиснутись від килимка, а на видосі починаємо округлювати, нахиляти голову вперед і хребет за хребцем округлювати спину і трішечки припіднімати таз над підлогою. І знову на вдисі повертаємось у вихідне положення і витягуємось за маківкою вгору. Поїхали, працюємо таким чином, ми нахиляємо спочатку голову вперед, і потім хребет за хребцем починаємо піднімати, округлювати спину, і таз також трішки припіднімається вгору. Ця вправа направлена на покращення, на укріплення глибоких м'язів живота. Це потрібно для того, щоб наш поперек якраз таки був стабільним. Ще раз видих. Витягнулись за маківкою вгору, вдих. Завжди слідкуйте, щоб ваш таз був трішечки нахилений назад, тобто, щоб ви лобковою кісткою тягнулись до ребра, щоб не було ось такого прогину в попереку. Ні, ми підтягнули живіт і працюємо з підтягнутими м'язами живота. Видих, нахиляємо голову, хребет за хребцем, округлюємо спину і трішки припіднімаємо таз. І ще один раз зробимо.
Чудово. Перейдемо до наступної вправи. Нам потрібно лягти на спину, вирівняти одну ногу на підлозі, іншу зігнути в коліні під прямим кутом. Руки розташуємо трішки по діагоналі, таким чином, щоб долоні дивились в підлогу. Вони нам будуть допомагати стабілізувати тулуб. Перевіряємо, щоб наші крижі, нижні ребра і потилиця були притиснуті до підлоги. І не було ось тут прогину в попереку, наші ребра не стирчали. Тобто наша задача зараз видихнути, пом'якшити ребра і відчути контакт ребер з підлогою. Зараз на вдосі починаємо витягуватись за правим коліном в сторону, але наша задача зараз не відривати від підлоги лопатку правої руки. Ми обертаємо таз відносно грудної клітки, відчуваємо добре витяжіння, ми немов би коліном ще більше хочемо потягнутися в сторону. І зараз починаємо робити видих і в першу чергу вкладаємо на підлогу ребра, потім повертається наш поперек, а тільки потім повертається таз. Тобто ми повертаємося у вихідне положення сегментарно. І знову вдих, потягнулися за коліном, але лопатка наша не відривається. І на видосі починаємо від ребер. Ребра вкладаємо на підлогу, поперек, тільки потім таз і стегно. Ще раз вдих, потягнулись. І на видосі від ребер сегментарно хребець за хребцем повертаємось у вихідне положення. Ще раз вдих. І видих, хребець за хребцем, вкладаємо ребра, таз і тільки потім стегно. І ще один раз зробимо. І в цьому положенні можемо трішки залишитись, обхопимо наше стегно долонею. Ми коліном ще більше будемо тягнутися в сторону, а долоною в іншу сторону. І немов би ми себе хочемо розтягнути в різні сторони. І видих, хребець за хребцем, повертаємося у вихідне положення. Чудово. І виконаємо цю вправу зараз на іншу сторону. Знову вирівнюємо праву ногу, ліву ногу згинаємо під прямим кутом в коліні. Перевіряємо, щоб наш таз, нижні ребра, потилиця торкались підлоги. Долонь ми також трішечки можемо натиснути в підлогу. І поїхали на вдосі. Ми витягуємось за коліном, обертаємо таз відносно грудної клітки, лопатку не відриваємо і на видосі повертаємо ребра, поперек, таз, стегно. Ще раз вдих, витягуємось за коліном і на видосі від ребер повертаємось у вихідне положення. Ще раз вдих, потягнулись. І на видосі хребець за хребцем. Повільно, плавно, сегментарно повертаєтесь. Ще раз зробимо вдих. І ви можете відчути, як видих вам допомагає розкручуватись. Тобто ви видихаєте повітря, ваші м'язи живота трішечки напружуються. І за рахунок цього ви розкручуєтесь і повертаєтесь у вихідне положення. І останній раз.
Чудово. Зараз обхопимо стегно протилежною рукою і трішки допоможемо собі розтягнутися в цьому положенні. Ми потягнемось за коліном ще більше в сторону, за іншою рукою в іншу сторону. Погляд також можемо направити на нашу долоню і побудемо в цьому положенні. Подихаємо глибоко і допоможемо нашому тілу ще більше розслабитись. Чудово. І хребець за хребцем повертаємось у вихідне положення. Зараз обхопимо наші коліна і поробимо колові оберти в кульшових суглобах. Ми ось таким от чином, супроводжуючи руками цей рух, допомагаємо собі добре розкривати кульшові суглоби і обертаємо їх. Це має бути приємний рух для того, щоб ще більше розслабити область попереку, тазу і в іншу сторону. Чудово. І зараз через бік піднімаємось вгору. Для наступної вправи також станемо в положення на 4 і трішки порухаємо лопатками. Значить, перевіряємо, щоб кисті були під плечима. Зараз на вдосі ми будемо немов би провалюватись в наші плечі, зводячи лопатки. І на видосі ви ніби штовхаєте долонями килимок і розводите лопатки в різні сторони. Знову зводите лопатки, завалюєтесь на ваші плечі і на видосі розштовхуєте килимок в різні сторони і розводите лопатки. Таких ще декілька разів зробимо. І переконайтеся, щоб у вас рух відбувався виключно в лопатках, тобто не прогинався ось так поперек, тому що це вже інший рух. Наша задача зараз порухати виключно лопатками. Чудово. Всім дякую! На цьому наше тренування завершено і до зустрічі в наступних відео.